Гривня загально недооцінена. Загально, якщо взяти. 4-5 факторів, які є глобальні, які впливають на те, якою буде ціна на гроші, як ми з ними справимося. Тобто цей рік у нас найбільший рік по виплаті боргів, взятих за останні, грубо кажучи, 10 років. 10, можливо, 15 років. Тому зразу виникає питання платіжного балансу. Його хтось бачив? Якщо ви побачили, що платіжний баланс зведений до нуля, і ми всі зобов'язання обслуговуємо, я б сказав би, відсотків 40 ризиків з національних грошей ми зняли. Є торгівельний баланс, який теж дуже цікаво, як він себе поведе, як ми справляємося з викликами імпортозаміщення. Якщо ми більше будемо ресурсу тратити на те, як внутрішній ринок завести товари чи послуги, а не виробити їх на місці, значить нам потрібно все більше витягувати валюти з резервів, оплачувати рахунки, а це значить проводити девальвацію гривні. Другими словами, якщо вірити тої заяви, які робить уряд і Національний банк, що на всі ці речі, на всі ці виклики зроблені належні, правильні відповіді, арифметичні, то я думаю, що прогноз в районі 20, вилка між 28-29 гривнями за американський долар, вона виглядає реалістичною. Але ще по скриптум невеличкий напишу. Дуже важливо, щоб була людська віра у цифри, які ми кажемо. Бо коли ви запитаєте в експертів, що найбільше може збудоражити курс, це відсутність довіри людей. Якщо довіра сформується таким чином, що треба своє багатство переводити на збереження в долар, і коли люди підуть в обмінні пункти в чергу, як обміняти гривню на долар, то, звісно, цей моральний фактор він може бути дуже глибокий.
І його не завжди так швидко спрогнозуєш.
Це може статися після виборів, в залежності від того, хто переможе?
Я думаю, що ми отримаємо кандидата, який із своєю програмою буде експлуатувати популізм, то це може трапитися дуже легко. Дуже легко від нас відвернуться інвестиції. Якщо, наприклад, у 2005 рік, 6, 7, 8 ми мали кожен місяць по 1 мільярду доларів інвестицій, і це найбільше за 5 років поступило інвестицій, чим за всі інші роки, в тому числі ті, які ми проживаємо зараз. То останні 2 роки показали, що об'єм інвестування, якщо відкинути ресурси, які трансформовані через бухгалтерські операції у капіталізацію банків, бо це не інвестиція. Тобто формально це інвестиція, але це кредит, який був наданий років 5 назад материнською компанією, а сьогодні по класифікації із одного розділу балансу був перенесений в другий, у перший розділ балансу. Цей кредит зарахований в статутний капітал. Тобто капіталу, як правило, немає. Він вже 5 років назад був закладений в якусь економіку. Але в обліку його трансформували з кредиту в капітал. І тому вийшла ця гра, що начебто ринок, територія отримали капітал, а насправді це не капітал, це гра обліку така. Так от, якщо ці всі нюанси відкинуть в сторону, то за рік ми отримаємо, позаминулий рік, наприклад, там, отримаємо 800 мільйонів доларів. Що таке 800 мільйонів? Це копійки, звісно, це копійки. А коли об'явлений буде курс популізму, звісно, інвестор це не вітає. Це новий ризик, який з'являється на економічному полі. І тому динаміка пропозиції валюти скорочується, і тоді настають тяжкі часи для національних грошей.